Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про е, поганий дуже випадок, який стався в одному з центрів для біженців в Польщі. Е, там е, місцевий житель е, попав на територію цього центру для біженців та побив е, власне українця, який в ньому перебував. Дивись це відео до кінця, ділись ним в себе в соціальних мережах і, звісно ж, підписуйся на мій канал. Отже, нетверезий молодик напав на громадянина України, який перебував в центрі для біженців, і нападник вигукував гасла національної ворожнечі. Це відбулося в Міколові. Там поліцейські отримали виклик до одного з осередків, в якому проживають біженці з України. І там двадцятитрьохрічний українець, який, власне, перебував в межах цього центру, він побачив, як інший хлопець, який виявився мешканцем цього самого Миколова, це був двадцятиоднорічний поляк, він намагався перелізти через забор для того, щоб попасти на територію центру. Хлопець зробив йому зауваження, а той напав на нього з кулаками, побив його, вибив йому зуба. Після того, як приїхали поліцейські, власне, цього нападника вже не було, бо він втік, але після того, як перевірили камери спостереження, які, скоріш за все, десь там знаходились, плюс взяли орієнтири в хлопця, якого побили, вони дуже швидко знайшли цього молодика двадцятиоднорічного, і після того, як вони приїхали на його затримання, він накинувся також і на поліцейських з кулаками, також викрикував різні націоналістичні гасла про те, що він ненавидить українців, українцям пора їхати додому. І все ж таки поліцейські його затримали, і після перевірки в нього в крові було знайдено цілих два проміле алкоголю. Затриманого на даний момент помістили під варту, і прокурор інкримінував йому тілесні ушкодження, напад та насильство над особою через її національну приналежність, образу поліцейських, посягання на тілесну недоторканність та впливу на їх службову діяльність при виконанні. І за все оце скоєне, тобто чоловік, бачимо, натворив дуже і дуже багато всякого, і за все це скоєне йому на сьогоднішній день загрожує позбавлення волі на термін до п'яти років. Скоріш за все, всі п'ять років він і отримає, тому як е, дуже багато, скажімо так, він наробив справ в стані алкогольного е, сп'яніння. Можливо, звісно, будуть якісь пом'якшення, ми цього не знаємо, все буде е, вирішувати суд після е, того, як прокуратура передасть е, вже розглянуту справу, власне, туди, після того, як проведе розслідування. Е, Бачимо, що такі випадки, вони є, вони є в Польщі, коли Якісь окремі поляки або в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або просто через свою якусь е, думку, скажімо так, е, нападають на українців. В багатьох випадках вони нападають на жінок, на дітей е, і так далі. І бачимо, що в принципі поліція з цим справляється, поліція з цим бореться. Е, пишіть, будь ласка, в коментарі, як ви вважаєте, е, яке покарання потрібно, е, скажімо так, дати оцьому хлопцю, який напав на українця в центрі для біженців. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.